Одного разу маленький хлопчик запитав свого тата перед Різдвом: "Тату, а у нас будуть передноворічні, передріздвяні закупи?" "Ні, синку, в нас будуть тільки передноворічні, передріздвяні продажі." Гарний анекдот, який нагадує нам про те, що будь-який бізнес чи фінансова стабільність людини тримається на продажах. І в часі, коли всі купують, треба продавати. Звичайно, що мова не йде про те, щоб ніколи нічого не купувати самостійно. Але якщо ми будемо на тій стороні, яка створює, яка готується до продажів, яка має якісний продукт, яка працює з колективом, яка має організаційну спроможність продавати те, що вона виробляє, тоді, звичайно, що в такої людини завжди буде шанс, можливість зростати, а в такої компанії завжди буде можливість захоплювати нову частину ринку. Чому в даному випадку я говорю і про компанію, і про людей однаково? Поясню. Коли компанія хоче бути успішною, її завдання продавати більше того, що вона виробляє, або ще краще продавати більше і дорожче того, що вона виробляє. Не завжди, звичайно, це можливо, бо це вже перехід зовсім інші сегменти ринку, але принаймні до цього можна тяжіти і до цього можна старатися. Те саме стосується людини. Будь-який особистий успіх тримається на ваших продажах. Будь-які ваші досягнення тримаються на ваших продажах. Ви можете сказати, та я ж нічого не продаю. Як не продаєте? Ви продаєте своїй дитині ідею, що треба покласти іграшки після того, як побавився в коробку, чи треба посклати одяг туди, де він має бути. Ви продаєте коханій людині ідею, наскільки важливі для вас ваші стосунки і чому важливо їх підтримувати. Ви продаєте своєму роботодавцю свої навички і вміння і показуєте, що ви незамінний елемент у загальному системі. Ви продаєте своєму клієнту продукт. Тобто давайте кожного разу пам'ятати, що ми продаємо або ідеї, або продаємо свій час, або продаємо свої навички, свої вміння, свій ентузіазм. Ми продаємо щось комусь. І якщо людина каже, ні, я не продавець, я продавати не вмію, я продавати не буду, вона просто обманює себе і швидше всього просто боїться грошей. Може, це не зовсім приємно звучить, але я наполегливо рекомендую подумати, а що продаєте ви в бізнесі, малому, середньому, великому, що продаєте ви, що будете продавати ви, що продавали ви, що ви готові продавати ще, для якого ринку є більша аудиторія, на який ринок ви можете краще зайти, яких конкурентів ви можете краще поглинути, яку ідею ви можете краще запакувати, яку ідею, в який спосіб ви можете краще подати, продати. Тут дуже важлива думка. Знаєте, той, хто придумав щось, він придумав на $1. Той, хто зумів це реалізувати, фактично отримає $10. А той, хто зможе це продати, отримає 100. Дуже важлива ідея. Я наполегливо рекомендую пам'ятати і ніколи не відкладати продажі, тому що ваші особисті результати в житті, результати вашої компанії однозначно від них залежать.
В нас для тих, хто хоче розвивати продажі, вміння позиціонувати себе, грамотно комунікувати, є окремі курси. Один по побудові системи продажів, інший курс саме по навиках і техніках перемовин і продажів. Я наполегливо рекомендую вам його пройти і освоїти. Звичайно, що так само можна пройти і провести корпоративне навчання для вашої команди. Тому що коли ви допомагаєте своїй команді краще продавати, ви формуєте більше фінансових можливостей для своєї команди, ну а як наслідок фактично допомагаєте своєму бізнесу зростати. Я дуже хочу, щоб відповідь на питання, коли у вас перед якісь святкові продажі, покупки, так, завершувався тим, що ви кажете, в нас зараз такий час, що ми продаємо. Успішність тримається на продажах. Хай вам все вдається. На зв'язку.